Буковина, особливо до Першої світової, Перша світова, та й у міжвоєнний час була епіцентром європейської історії.
Перформативні читання за романом Марії Матіос «Букова земля», книгою, яка ожила на Габсбурзьких пагорбах. Прониклива, глибока і зухвала сага завдовжки у двісті двадцять п'ять років. Один з небагатьох творів сучасної української літератури здатен розбудити у читача так багато відчуттів, жагу до навчання і ретельнішого пізнання минувшини, почуття гордості за своїх предків, біль через їхнє непрожите щастя та втрачену справедливість.
Перформативні читання «Букової землі» – це була ідея, щоб книжка ожила. Тобто можна було бачити персонажів, чути запах кулеші, доторкатися до ліжника. І все це на пагорбах Домініка або Габсбургових пагорбах. Це місце, де можна дуже собі так виразно, візуально побачити Буковину. Бо насправді сама словосполука «Букова земля» – це метафора наших країв, Буковини. Це метафора позачасся, і ми пробували прочитати цей твір, власне, з позиції і того часу, який в ньому зображений, і з позиції сучасності. Особливого колориту романові надають такі своєрідні інкрустації діалекту Буковинської Гуцульщини. Сама авторка Марія Матіос, вона походить із села Ростоки на Путильщині. Це село, яке дуже особливе мовою, етнокультурою. Я можу сказати, що це взагалі такий певний окремий світ. І дуже гарно пишуть дослідники роману «Букова земля», що Марія Матіос оселила на хуторі Сірук увесь світ.
Письменники та актори Чернівців у діалозі з експертами-науковцями відтворювали прожиті героями книги та події європейської історії.
Коли я переглядала на сьогодні найпотужніший літературознавчий довідник, я не знайшла серед жанру романів роману панорами. Тобто вона вперше вводить цей жанр в українську літературу. Першовідкривач.
Запропонували мені е, бути актором, актором-ведучим, прийняти участь е, в цьому проєкті. Я із задоволенням погодився. Поєднання таке е, театру, якоїсь такого проєкту науково-дослідницького, літературного.
Ви будете стежити і розгадувати майже детективну таку загадку, чому Дарій Берегівчук убив свою дочку на її власному весіллі.
Оце та, та така струна, яка постійно вас буде смикати, і ви, і ви будете, і вона вас буде тримати півкнижки. От чотириста сторінок вона вас буде тримати. Друга частина, ви будете шукати відповіді на те, що сталося, яка доля ось цих е, двох сестер Берегівчучок, так, внучок е, цього Дарія Берегівчука, яка їхня доля, вони близнята. Вони обидві закохані в одного е, чоловіка, Петруся, який е, є е, воїном УПА.
У романі «Панорамі» сплелися історії п'яти родин, котрі мали різне становище у суспільстві, поєдналися долі багатьох персонажів, пов'язаних із Буковиною.
Ті люди, що приходили, що вони чекали, коли станеться, коли в такому цікавому вигляді донесуть те, про що ми хотіли би знати. Але те, що читали саме актори, вони готувалися, там були належний наголос, належні діалекти збережені, які Марія Матіос заклала.
Букова земля – це про маловідомі сторінки історії, співпереживання героям і щире бажання знову і знову пізнавати рідний край, про величне і людське водночас, насущні потреби, голос предків, до божевілля жадані та заборонені почуття, і про таке актуальне питання – а чи була колись межа жорстокості?
Спасителю і Матінко Божа, заступіть, забороніть від вогню, від каліцтва, від наглої смерти, від напасти, від холоду, від голоду, від слабости тяжкої увесь людський мир і наш. Прийміть наші молитви за всі померші душі, за тих, що води потопили, що громи і ліси побили, що ніхто їх ніколи не споминає, за тих, хто в дорозі і хто в криміналі, кого зневажили, знеславили, невинно потоптали, неправедно зобидили.
Букова земля – це той твір, який потрібний саме сьогодні, у цей час, і саме потрібен і українцям, і не лише українцям.
Над створенням книги у авторки пішло дев'ять років. Півторакілограмовий фоліант, де вмістилося понад пів тисячі персонажів і двісті двадцять п'ять років європейської історії. Науковим консультантом авторки у цій титанічній праці був історик Сергій Осадчук.
Є документи подвійного прізвища Василько дефіс Козак. З таким прізвищем вони з'являються на Буковині не тільки з власної цікавості про свій рід, а й так само з необхідності довести нацистам Третього рейху своє походження.
У тридцятих роках всі Васильки, які ще були живі, здійснили ретельний підбір, селекцію і збір всіх своїх фамільних документів. В тому числі в цих коробках у Віденському архіві зберігаються грамоти п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого століття про їхні придбання, дарування, акти землеволодіння населених пунктів, якими вони володіли. В тому числі ми встановили, перепрошую, разом Марія Матіос, я був збоку, бачив на власні очі, до кінця сімнадцятого століття вони писалися через дефіс Василько, дефіс Козако.
Чотири перформанси відбулись на території Буковинського центру культури і мистецтва, що стало знаковим для події. Адже місце розташоване на горі Домінік, названій на честь шістсотліття правління династії Габсбургів. Це додало особливого шарму кожному з незабутніх вечорів і допомогло створити потрібну атмосферу для ще глибшого занурення у сторінки роману і зачарування ним.
Одна з найвищих точок нашого міста Чернівці – це висота Габсбургів, або, як її колись називали, пройтися до, на висоту на спацір, відпочити. Це місце, де люди завжди знаходили місце відпочинку, де люди знайшли місце спілкування. Для чернівчан це завжди було цікаве місце. Його пам'ятають і воно описано в багатьох історичних книгах. А ще ця гора тут має назву Гора Домінік, оскільки це один із найбільших святих Римо-католицької церкви.
Географія подій Букової землі простягається від крихітного хутора Сірук у мальовничих Карпатах до Відня, Берліна, Бухареста, Московії і Берна.
Буковино, ти зелена ляно, Буковино, ти зелена, на три части розділена ляно. Буковино, ти зелена, на три части розділена ляно.